Людина починається з добра. Добрі вчинки людину людиною роблять. Справжня доброта, що йде від самого серця, наймогутніша за все на землі. Лише вона може покорити страшне зло та виправити безліч скоєних помилок людства, війни, агресію, заздрість та ненависть. Лише доброта може вилікувати поранене образами та біллю серце, підтримати у скрутці та допомогти знайти вірну стежинку у житті. І саме людині вона підвласна, і я це точно знаю, бо у нашої родини є секрет один, незмінний: всім лише добро робити, не сварити, а хвалити, не заздрити, а радіти, поважати і любити. І тому я побажати хочу людям всім на світі той секрет у серці мати, він дозволить щастя жити, він добро помножить в світі, дасть до миру всім прийти. Справжню саме він людину у собі дає знайти. Бережіть добро душі своєї, що з дитинства мати вам дала. Не дозволяйте байдужості та жорстокості його розчавити. Не чекайте допомоги від когось, а допомагайте самі від усього свого доброго серця, нічого не очікуючи натомість. Бо якщо не буде добра, то не буде людства.